Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. На дводенному саміті Євросоюзу у Брюсселі обговорюють продовження санкцій проти Росії та шляхи розв'язання кризи в Україні. У Європі вважають, що Мінські угоди в цілому дотримуються обома сторонами, але до повного їх виконання санкції з Росії знімати не можна. Український же уряд просить не лише зберегти санкції, але й направити в Україну миротворців. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк після зустрічі з президентом Європейської ради Дональдом Туском заявив про необхідність надсилання в Україну миротворців. Він наголосив, що усім потрібен мир у Європі і один із способів його досягнення – розміщення миротворців. За словами Яценюка, Володимир Путін намагається зруйнувати єдність Є С, і це може стати катастрофою для всього світу. Дональд Туск, у свою чергу, закликав лідерів Є С до продовження санкцій.
One of the best ways of supporting Ukraine will be through upholding the sanctions pressure on Russia until we witness a full implementation of the Minsk agreement.
Найкращий шлях допомогти Україні – це продовжити санкції, накладені на Росію, до того моменту, поки ми не побачимо повного виконання Мінських угод. Цей процес має завершитись тим, що Україна має відновити контроль над кордонами.
This must ultimately conclude in Ukraine regaining control of
Продовження санкцій проти Росії до повного виконання угод виглядає є спільною позицією керівництва Європи. Комісар з питань безпеки та зовнішньої політики Є С Федеріка Могеріні повідомила, що це питання обговорювали напередодні ввечері голови держав і урядів країн Є С. І для них очевидно, що будь-яке рішення щодо санкцій може бути ухвалене лише залежно від становища на місці подій на сході України. Канцлер Німеччини Ангела Меркель у свою чергу заявила, що було б неправильним не продовжити санкції, накладені на Росію і підтримуваних нею сепаратистів, якщо мінські домовленості не будуть виконані повністю. Росія несподівано зажадала проведення зустрічі нормандської четвірки щодо ситуації в Україні. Міністр закордонних справ Росії вважає, що ситуація скочується по похилій площині. Напередодні про можливу зустріч четвірки домовлялись президент України Петро Порошенко та канцлер Німеччини Ангела Меркель. Водночас НАТО продовжує військові навчання у Чорному морі. В Альянсі кажуть, анексія Криму змінила статус Чорного моря, а відтак присутність НАТО у цих водах є сигналом підтримки України та гарантією безпеки усім членам НАТО, розповідає Ярина Матвійчук.
Присутність кораблів НАТО у Чорному морі є важливим сигналом як для партнерів, так і для опонентів, розповідає командування Альянсу.
In Ukraine is uh, is on um, everyone's mind, and it's obviously an unfortunate uh, situation there.
Ситуація в Україні сьогодні у кожного на думці. Наша присутність тут є переконливим сигналом для наших союзників, що альянс із двадцяти восьми країн створений для забезпечення колективної оборони.
But uh, while our our presence uh, is here to conduct exercise with our allies,
Саме тому ми тут.
Американський ракетний крейсер «Віксбург», німецьке допоміжне вантажне судно та фрегати з Канади, Туреччини, Італії та Румунії у складі другої постійної морської групи НАТО впродовж березня проводять військові навчання у воді, на суші та в повітрі. Зокрема, відпрацьовують захист від атак з повітря і торпедних атак субмарин. За словами адмірала Вільямсона, із початку тренувань біля кордонів країн НАТО з'явились російські військові кораблі і літаки. Це не випадково, вважає міністр оборони Румунії.
Їм відомо, що ми зараз проводимо навчання у Чорному морі, тож вони намагаються зібрати інформацію про ці військові навчання.
Як повідомили канадські військові, один із російських літаків надто близько пролетів над їхнім кораблем. Подібні провокації росіян міністр оборони США називає викликом міжнародній спільноті.
It's clear that the threats,
Зрозуміло, що виклики і небезпека, що стоять перед нами, чи це кібератаки, чи бойовики ІДІЛу, чи російські винищувачі, які агресивно літають поблизу повітряного простору НАТО, усі ці питання вимагають нашого лідерства у світі.
whether they manifest through cyber attacks, ISIL's foreign fighter, or Russian aircraft flying aggressively close to NATO's airspace, all of those continue to.
Ситуацію в Україні та відверті агресивні дії російських військових у регіоні брали до уваги при складанні нової стратегії розвитку морських сил США, яку презентували минулого тижня.
Модернізація російських збройних сил, незаконна анексія Криму, нинішня військова агресія на сході України підкреслюють важливість наших зобов'язань забезпечувати європейську безпеку та стабільність.
За тиждень Румунія відзначатиме одинадцять років членства в НАТО. Для неї та Болгарії, для молодих членів НАТО ці навчання є важливими з точки зору безпеки в Чорноморському регіоні.
Сценарій цих навчань було створено військовими, і вони мають продемонструвати здатність різних груп кораблів НАТО до співпраці. Після кризи в Україні, особливо після анексії Криму, статус Чорного моря змінився.
Захист союзників і надання їм гарантій безпеки у НАТО називають місією Північно-Атлантичного альянсу.
We have to reassure the NATO members.
Ми повинні надати підтримку членам НАТО, сусідам Росії. Вони спостерігають за ситуацією в Україні, і їх це непокоїть. Йдеться про підтримку країн Балтії, Польщі, Румунії та інших країн, які географічно розташовані близько до Росії. Я також включив би до цього списку і Німеччину.
Навчання у Чорному морі триватимуть до кінця березня, після чого всі кораблі НАТО повернуться у місця дислокації у Середземному морі. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».
Україна де-факто стає ядерною державою, оскільки Росія перекидає в Крим «Іскандери», заявив сьогодні у штаб-квартирі ООН лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Політик, якому російська влада не дозволяє повертатись на півострів, розповів, що Росія розгорнула в Криму переслідування на релігійному та політичному ґрунті.
После оккупации, можно сказать, вернулись к тому советскому режиму, против которого мы боролись в течение многих лет. Новый режим, он имеет все признаки советского режима, это тоже тоталитарный режим, только есть одно отличие. В советском режиме, по крайней мере, люди не исчезали.
Зараз, за словами Мустафи Джемілєва, найжорсткіших переслідувань зазнають саме ті, хто висловлюється проти російської окупації Криму і за повернення його в склад України.
По проведенным социологическим некоторым обследованиям, где-то только около двадцати процентов жителей Крыма, если бы состоялся референдум, снова бы проголосовали бы за вхождение в состав Российской Федерации. Но дело в том, что никто никаких референдумов больше там проводить не будет. И даже вести разговоры о том, чтобы провести, там провести референдум, это подпадает в соответствующую статью Уголовного кодекса Российской Федерации как э, посягательство на территориальную целостность России. Поэтому разговоры о том, что вот это зависит от желания самих жителей э, Крыма, это чистая демагогия. Она была и демагогией с самого начала, потому что как такового референдума там не было. Это была подтасовка с заранее известными цифрами.
Мустафа Джемілєв заявив, що його співвітчизники хочуть мирного повернення Криму в Україну, бо у разі війни корінний кримсько-татарський народ буде повністю знищений окупантами. Виставка «Майдан Україна. Шлях до свободи» відкрилась у ці дні в Конгресі США. Там побувала Тетяна Ворожко.
У приміщенні Конгресу концерти бувають нечасто, а тим паче українського гурту.
Ні, я думаю, що такого ще концерту в мене не було. І е, я думаю, що взагалі ще українські артисти не, не виступали в Конгресі в історії.
Сергій Фоменко з гурту «Мандри» організував та привіз у Вашингтон виставку про Євромайдан.
Ідея цієї виставки з'явилася одразу після того, як е, закінчився Майдан, е, після втечі Януковича з України. І я подивився роботи Матвія Вайсберга, художника, е, цикл «Стіна». І коли я побачив ці картини, я йому написав одразу листа, що було би дуже добре зібрати твої картини, фотографії українських фотографів, які найбільш точно передали дух і того, що, то, що там було, і зробити виставку про, про Майдан. Також ми маємо артефакти. Це справжні е, зброя майданівців, такі патаки, каміння е, з Майдану, справжнє каміння з Інститутської і з Грушевського.
Виставку вже раніше побачили у Берліні, Лондоні, Нью-Йорку, Лос-Анджелесі, а от зараз і у Вашингтоні. На відкриття прийшли конгресмени та сенатори, які запевняли українську громаду у своїй підтримці України.
Of the United States.
Коли президент США виступає проти надання Україні летальної зброї, сподіваюся, що ми в Конгресі зможемо достатньо натиснути на президента, щоб він змінив політику.
Демократ Марсі Капто прибула на виставку зі свого рідного округу штату Огайо, куди літала разом з президентом Бараком Обамою. Вона сказала «Голосу Америки», що обговорювала з президентом тему України.
Наша розмова, звичайно, приватна, але, думаю, президент зрозумів, наскільки важливою є Україна. Він повністю розуміє, що там відбувається. США тільки що надали додаткову нелетальну допомогу Україні. Також я нещодавно побувала в Україні, де зустрічалася з президентом Порошенко, прем'єр-міністром Яценюком. Ми обговорили цей критичний момент в українській історії. І, звичайно, ми повністю на боці України. Мета моєї поїздки з Обамою не була зовнішня політика, і я не хотіла, щоб тема України домінувала. Але він дуже добре знає, що ми тут зробили в Конгресі, відзначає роль санкцій. Він буде продовжувати цю політику і сподіваюся, що санкції будуть посилені.
До дискусії у Вашингтоні про надання Україні зброї підключився опозиційний депутат Російської думи Ілля Пономарьов. Він не погодився з позицією іншого опозиціонера Олексія Навального, який через Вашингтон-Пост закликав Захід не озброювати Україну.
Я не комментирую,
Як правило, я не коментую, що говорить Олексій.
что обычно говорит Алексей.
На мій погляд, він дивиться на це під дуже вузьким кутом.
У него действительно очень узкий, на мой взгляд, э, такого зрения.
Варто зважувати, як твої слова лунатимуть на міжнародній арені, зокрема для України.
Он, э, хотя он, безусловно, хочет хорошего, но сторонником того, что должно быть военное равновесие, потому что военное равновесие означает мир.
Я зі свого боку є палким прихильником військової рівноваги, тому що тільки військова рівновага означає мир.
Когда нет военного равновесия, есть большая кровь.
Коли її немає, то буде велика кров, як з української, так і російської сторони.
И кровь, которая проливается с украинской стороны и с российской стороны.
Питання надання Україні летальної зброї у Вашингтоні залишається дискусійним. Міністр фінансів України під час свого візиту фактично переконувала, якщо не можете дати зброю, то дайте більше грошей. Конгресмен Майк Фіцпатрік сказав «Голосу Америки», що цей меседж у Вашингтоні почули.
Different types of aid and relief the United States can and should be providing to the people of Ukraine. Um, yesterday, I met with the finance minister.
Вчора я зустрівся з міністром Яресько.
Um, she has a big job ahead of her.
Перед нею стоїть велика задача.
She is very, very capable, uh, great advocate for, for Ukraine.
Вона дуже здібна, великий адвокат України. Вона реструктурує борг.
She's restructuring debt, and I told her that, uh, that, uh, that I believe the United States should provide um, loan guarantees and not.
Я їй сказав, що США мають надати боргові гарантії у значних обсягах, щоб допомогти Україні відновити свою економіку.
Виставка «Майдан. Україна. Шлях додому» триватиме у Конгресі два дні, після чого її окремі експонати переїдуть до університету Джорджа Вашингтона на постійну експозицію. Тетяна Ворожко, Олександр Яневський, «Голос Америки».
Днями у Нью-Йорку відбулася конференція «Харків. Місто української культури». Свої твори для української та американської аудиторії представив відомий харків'янин Сергій Жадан. На події побував Олександр Яневський.
В Українському музеї, що у Нью-Йорку, виступав сучасний український поет Сергій Жадан. У рамках творчого вечора «Харків Месопотамія» автор зачитав свої нові та старі вірші як українською, так і англійською мовами.
Early nineteen nineties, and I met people like Serhiy Zhadan and other writers, I realized that uh, contemporary Ukrainian culture and literature was very exciting, uh, and I realized that I would be interested in.
На початку дев'яностих я подорожував Україною і зрозумів, що сучасна українська література та культура дуже цікаві. Саме тоді я зрозумів, що хочу досліджувати їх та навчати інших у Сполучених Штатах.
За словами Марка Андрейчика, твори Сергія Жадана стають доступними англомовній аудиторії завдяки цілій групі талановитих перекладачів. Сам Сергій Жадан упродовж кількох годин читав свої твори, які одразу перекладалися англійською. За його словами, різномовна аудиторія дуже добре сприйняла його виступ.
Публіка надзвичайно різна. Я бачив, що є були українці, були е, росіяни, були американці, але прийшли люди, яким справді було цікаво дізнатися, що там у нас робиться, справді цікаво було послухати.
Історики відзначають, що ще у двадцятих роках минулого століття Харків був україномовним містом. Ситуація докорінно змінилася з початком русифікації. Незважаючи на це, Харків продовжував залишатися центром культури.
Ці дві культури, вони, безперечно, основні, українська і російська, та, але насправді я завжди підкреслюю, завжди говорю про те, що Харків, він же насправді він такий мультикультуральний. Себто, якщо мультикультуралізм в Україні десь існує, то він саме у нас існує, тому що Харків і від початку був багатонаціональним містом, а сьогодні це просто, просто такий поліс, де живе багато різних народів. У нас багато в'єтнамців, китайців, мешканців Африки, кавказців і так далі. Людей різних національностей, різних народів, які, в принципі, в Харкові дуже, дуже органічно себе почувають.
Слухачі були у захваті.
I am thrilled with today's event.
Я у захваті від сьогоднішньої події. Я прочитала переклади робіт Жадана на англійську і деяку поезію українською. Чого я ніколи не бачила, так це його виступів, і розмовні елементи просто вразили мене. Його роботи легко перекладаються іншими мовами, оскільки теми, які він порушує, не є унікальними лише для України.
Очень важный вечер, очень знаменательный, потому что Сергей Жадан.
Дуже важливий вечір, оскільки Сергій Жадан відома фігура, особливо для мого покоління харків'ян, особливо для мене, як російськомовного харків'янина. Для нас українська культура стала відкриттям у якийсь момент, тому що Харків був російськомовним. Дуже приємно його бачити в Америці.
Сергій Жадан додав, що комфортно почуває себе у будь-якому мовному середовищі і вважає, що головне не те, якою мовою ти говориш, а що ти говориш. Олександр Яневський, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм». Щасливо!